Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. Poppy Playtime показує, як гравці борються з жахливою іграшкою Хагі Вагі. Але навіть маленькі версії ляльки містять тривожний секрет. Тривожний уривок з історії Poppy Playtime передбачає, що сумнозвісний Хагі Вагі спостерігає за гравцями та дітьми через вбудовані очі няні. У популярній франшизі жахів на виживання гравці досліджують покинуту фабрику іграшок Playtime Corporation, де їх переслідують гігантські смертоносні іграшки. Хагі Вагі – найвідоміший ворог гри, і тепер стало відомо трохи більше про цього сумнозвісного персонажа. Нещодавно YouTube канал Ship Rampage випустив відео про рішення Poppy Playtime A R G. І один конкретний ролик показує, як Хагі Вагі може спостерігати за своєю здобиччю. Гра в альтернативній реальності привела до того, що фанати розблокували відеофайл, під час якого співробітник Playtime Corporation проливає світло на дивні події на фабриці іграшок. Співробітник стверджує, що ляльки Хагі Вагі були спіймані з моторошним поглядом на дітей. І в цьому можуть бути винні крихітні камери, заховані у пластикових очах ляльок. Хоча ця теорія камери няні ніколи не подається як факт, вона додає ще одну тривожну думку до жахливих міфів про Poppy Playtime. Розробник Mob Games, схоже, прагне випускати більше історій про Poppy Playtime і такі деталі, як Хагі Вагі, що спостерігає за дітьми через камери, заховані в його очах, роблять оповідання дедалі більше страшним. Нещодавне розкриття гри проект Playtime також було наповнено прихованими секретами, і фанати розфарбували зображення анонсу гри, щоб знайти додаткові деталі. У той час, як проект Playtime був показаний як наступна частина франшизи жахів виживання, А Р Г та його розкриття очей Хагі Вагі також можуть закласти основу для третьої частини Poppy Playtime. Про третю частину франшизи було оголошено лише коротко, але короткий тизер натякає на ще похмурішу історію, ніж попередні частини. Теорія протигазу передбачає, що гравці будуть досліджувати притулок Плейкар, який, можливо, використовувався для отруєння дітей маковим газом та перетворення їх на кровожерливих іграшок, таких, як завжди пильний Хагі Вагі. У міру того, як франшиза Poppy Playtime продовжує розширюватися, жахливі нові знання продовжують проливати світло на жахливий світ Playtime Corporation. Якщо вірити відео, опублікованому Ship Rampage, чарівні ляльки Хагі Вагі насправді мають камери няньки у своїх очах і спостерігають за дітьми протягом усього часу. У першій грі Poppy Playtime є величезний Хагі Вагі, який може вбити гравця гострими, як бритва, зубами, але спостереження за дітьми через камери, заховані у його пластикових очах, якимось чином робить мультяшну іграшку ще страшнішою.
На цьому все. Не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти підписочку та натиснути на дзвіночок. Па-па!